Другий блок, який зараз дуже важливий і дуже корисний, завдяки цій соціальній виплаті, коротше, в мене зараз є за що жити. Про що я зараз? Про цю програму, на секундочку, не знають 90% людей. Ця програма називається, я зараз прям презентую, знаєте, нову лінійку, тому що, бляха, коли я про цю програму дізналася, я просто офігела. Називається ця програма Housing for Homeless. Вам дають гроші на житло. Як це працює? Розкажу вам просто на прикладі, як це було у мене. Нам знайшла американка, нам знайшла не просто американка, а мер міста Сан-Маріно. Ми жили в американській сім'ї, ми познайомилися з деякими американцями, які дуже нам хотіли і допомагали, хотіли дізнатися, які ж соціальні виплати є, як нам допомогти. І ось про цю програму не знав ніхто з мого оточення, а в мене в оточенні дуже багато українців. Коротше, що ви робите? Наприклад, у вас є адреса, так? Або у вас взагалі немає де жити, це тим паче для вас. Ви приходите і говорите, що I'm homeless, I need help, I'm from Ukraine. Ви говорите, що ви ось homeless, і ви заповнюєте анкету, можете, скоріше за все, там буде адреса. Ви можете заповнити або адресу, можете запитати, можна я впишу адресу цього місця, цього DPSS, щоб вам пошта приходила на цю адресу. Або ви можете вказати в листі, який вам дадуть, в анкеті адресу людини чи місця, де ви знаходитесь. Ви вписуєте цю адресу, вписуєте інформацію, що ви homeless, там все зрозуміло, можете попросити на російській мові. Що відбувається потім? Вам в цей же день на вашу картку бенефітну, якщо у вас вже є картка, на неї прийдуть, якщо ні, то, напевно, вам дадуть нову картку. У нас вже були просто, в мене вже була картка з їжею, з кешем, і на цю ж картку мені прийшов кеш. В цей же день вам присилають 595 доларів за 7 днів. Тобто за один день вони платять 85 доларів. Після цих 7 днів я маю принести їм розписку. Тобто лист А4, де хтось пише, наприклад, там писала дівчина, у якої ми живемо, а нам реально треба було за житло платити, тобто по факту це правда. Вона писала: мене звати так, то це мій контактний номер, я прикріплю тут приклад. Прикріплю приклад. Коротше, приклад листа я вам покажу, як його писати. І людина, яка знімає квартиру, чи у якої свій дім, коротше, яка може вас прийняти, вона пише розписку, що вона отримала ці кошти від вас. Через 7 днів ви приходите там, чи через 8, ви приходите в це місце, показуєте цей лист і говорите, що вам треба ще 7 днів. Вам на ще 7 днів дають 595 доларів. Ви приходите знову з листом, з новими датами і підписом, що ось ця людина від вас отримала, і говорите, що вам треба ще екстра 2 days, тому що програма на 16 днів. Вам дають іще там 170 доларів за цих 2 дні. І виходить сума 1300 доларів.
Хоча я знаю, що, ну, що це реально, блін, це реально тема. Якщо у вас немає де жити, будь ласка, ось вам гроші, йдіть, просіться кудись, можна в готель, якщо вам реально треба прям житло, в готель, до людей. Ну, коротше, ось так це працює. Що відбувається потім, якщо ви думаєте, що це все? Як же вам зараз так розказати, щоб не заплутати? Добре, ось цю програму ми з моєю коліжанкою собі зробили на 16 днів. На секундочку, ми живемо на одній адресі, нам ці розписки писала одна людина, наша сусідка, з якою ми живемо. І ну, ми реально платимо, типу, це правда, вона, знаєте, ніякої брехні немає, тому що ми платимо гроші за житло. Коротше, що відбувається потім? От ми з Танею заплатили, ой, ми з Танею отримали ці виплати. Є ще моя мама і сестра, які перші зробили цю програму. Як вийшло у них? Вони робили в іншому місці. Ми робили в даунтаун, я адресу скину. Моя мама і сестра робили це в іншому місці. Їм одобрили на 16 днів один раз. Потім їм одобрили на 16 днів другий раз цю саму програму. І сказали їм, що приходьте ще, якщо у вас ще не буде житла, будуть проблеми, приходьте ще, ми вам ще допоможемо. Прийшли моя мама і сестра третій раз, тобто 16, 16, прийшли третій раз. Їм сказали, що ви також підлягаєте під ще одну програму, також 16 днів, щось там, коротше, ковід. Щось там homeless, ковід, ра-та-та. Ми не знаємо точно, як це називається, але щось там з ковід пов'язано. Їм дають ще 16 днів, і через цих 16 днів знову просто приносите розписку, що людина отримала за 16 днів 1350. Тобто моїй мамі третій раз дали ось цю COVID something, і 1350 доларів їй прийшло на картку. Що моя мама... Так, моя мама, врахуйте, третій раз отримала цю програму. Коли ми закінчили перший раз, перших наших 16 днів, ми думали, що ми прийдемо і нам, як мамі, дадуть другий раз. Але ми прийшли і нам сказали, що ця програма дається тільки раз на рік, і зараз, що ми можемо вам запропонувати, це також така ж сума, але сім'я вже і розписка не підходить. Треба чек від готелю. Тобто ви йдете в готель 7 днів, живете там, отримуєте квитанцію, приносите нам, що ви жили саме в готелі, що у вас є чек, і ми вам даємо ще 7 днів. Але нам що сказали? Маленький секретик. Якщо ви отримали цей кеш на 7 днів, і ви після 7 днів не принесли чек, то просто нічого не відбувається, просто вам скасовують цю виплату, і ви не можете взяти наступних 7 днів. Але 595 доларів залишаються з вами, і, будь ласка, куди потратили, туди і витратили.
Що я подумала, як можна зробити? Ви можете, ну це я придумала тільки що буквально, 7 днів ви живете в готелі, реально, приносите після 7 днів чек, що ви пожили в готелі. І потім, наприклад, вам треба $600 комусь заплатити, а не в готелі. Ви принесли цей чек, і вам знову присилають $595. І потім вже все, вони вас вже їх не заберуть, тому що вам прийшли кошти, ви їх витратили, просто другий раз не принесли записку. Тобто, знаєте, від перестановки чисельників суми не змінюються. Чисельників, да? Що це правильно? Додатків суми не змінюються. Коротше, неважливо, чисельників, напевно. Тобто можна і в готелі пожити, напевно, ми так зробимо третій раз, і потім отримати кеш і витратити його на житло, як ти хочеш. Тому що нам це сказав сам соціальний працівник, типу, що ви можете взяти кошти на 7 днів, але якщо ви чек не принесете, все, воно просто анулюється. Коліжанка з мене сміється, тому що це відео я вже другий раз записую. От. Ми почули, що нам це сказали, і такі думаємо, зачекайте, а моїй мамі дали якусь програму на 16 днів, яка не така, ну, яка не з готелем. Що ми робимо? Ми замість того, щоб брати цю програму з готелями, ми говоримо, дякую, ми подумаємо, ми їдемо по тій адресі, де була моя мама з коліжанкою, і говоримо, що hello, і говоримо, що ми хочемо продовжити програму, тому що моя мама отримала другий раз. Нам говорять ні. Коліжанка зайшла. Нам говорять ні, нам говорять, ви вже використали і взагалі їдьте на свою адресу, де ви це робили. Коли до вас так звертаються, вони працюють, знаєте, по регламенту, тобто трошки як робите. А я говорю, а я не можу до вас звертатися, ой, я не можу йти туди, тому що я вже тут знайшла людей, які мене прийняли. Ну, просто упала на дурочку, типу, що, ну, а ось так. І, коротше, вони возилися, возилися, говорять, ні, йдіть по тій адресі. Я кажу, та адреса вже нас не стосується, бо ми живемо тут. Коротше, якимось чудом жіночка, яка з нами розмовляла, вона нас говорить, одну секундочку, зараз я запитаю. Тому що я їм повторювала 100 раз, що моя мама тут відкрила третій раз, і моя мама отримала тут, а ви мені говорите, що немає цієї програми і ми не можемо. Коротше, нас заводять в інший кабінет, де реально ми сідаємо вже, ну, говорити з працівником, і вона говорить, що ще є програма ковід, тра-та-та, і ви під неї підлягаєте. Тобто ми 3 рази почули ні, спорили з ними, казали, що моя мама отримала, що ми знаємо, що є така програма, тра-та-та, і виявляється, що це програма ковід, якось там, для homeless, типу, що ви боїтеся заразитися ковідом, що ви на вулиці, у вас немає де жити. Коротше, Ви заповнюєте величезні там бланки, і вам дають на 16 днів знову 1350. І після цього ви також приносите розписку, де говорите, що от така-то людина, ви жили, отримала такі кошти. Хух, нарешті. І третій вже раз, коли ви вже використали цю програму, можете повертатися до програми, оця, яка стосується готелів, те, що я розповідала. Тобто, по факту, розумієте, скільки це коштів? 1350 плюс 1350 і плюс 7 днів в готелі, і ще й кеш майже $600. Таким чином, ви можете вижити у LA. Фух, сподіваюся, вам сподобалось моє відео. Якраз коліжанка прийшла на кінець <laughs> кашляє, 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 не стісняйся. На кінець мого відео. Я сподіваюся, що вам це було корисно. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, не соромтеся, інстаграм-сторінку я свою також напишу. Пишіть коментарі. Я хотіла, щоб моє перше відео було максимально корисне, з поганим світлом, з поганим звуком. Тому що я купила світло-звук, я їх здала, вони виявилися не... Коротше, хірово вони працюють. І я вирішила, що я більше не можу чекати. І це корисна інформація. До речі, мене кожен день питають люди про це все після того, як вийшло інтерв'ю у моєї подруги. Я також сюди його прикріплю, можете подивитися всю мою історію, там інтерв'ю на 27 хвилин. Коротше, багато людей запитують, я дуже хочу бути корисною. Тут я буду розказувати ще про наші подорожі, про те, про всякі, коротше, секретики, як тут краще, де тут влаштуватися, в які чати додаватися. Коротше, я сподіваюся, вам сподобалось. Я сподіваюся, вам сподобалось. Ставте лайк, пишіть коментар і побачимось у наступному випуску.